Ну, давайте детальніше зараз про Бахмут і в цілому по лінії фронту запитаємо Сергія Череватого, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, доброго вам ранку, слава Україні! По Бахмуту ми от з паном Іваном Ступаком зараз говоримо.
Слава, добрий ранок.
Інститут вивчення війни американський, він говорив про те, що нібито 75% зараз контролюють терористи. Ми от з паном Іваном також дискутували про ці цифри. Ви щось можете сказати з приводу цієї інформації, якось прокоментувати, підтвердити або спростувати?
Ну, ситуація там динамічна і зрозуміло, що бої йдуть в місті. Про відсотки зараз говорити, напевне, важко до одного там відсотки точно. І тут якраз завдання ворога, вони постійно намагаються нас ввести в цю розмову. І ви пам'ятаєте, це вивішування прапору Пригожиним, потім заяви про те, що 80% вони взяли, хоча це не відповідало дійсності, я спростовував в першу чергу зарубіжним основним агентствам. Зараз ми вчора заявили про те, що нібито вони вже майже оточили і дороги знову контролюють, хоча і місяць назад вони казали, що дороги контролюють. Насправді, правда така, що там ідуть важкі жорстокі бої, в тому числі вуличні. Я абсолютно погоджуюся з колегою в студії, що там виконується головна роль – це сточування, обезкровлення противника. І вже багато місяців, фактично 9 місяців це робиться. І це робиться з метою знищення його, максимального знищення його потенціалу бойового і максимального виграння часу для військово-політичного керівництва, для підготовки наших військ, для того, щоб ми могли в той час, коли наступить, коли у нас буде, ми не росіяни, ми не бахвалимося, цей час наступить тоді, коли ми справді будемо бачити, що у нас готові резерви, вони навчені, вони злагоджені, вони мають належну техніку і будуть здійснені дії, за прикладом, наприклад, тої ж Харківської області, коли ми зможемо нанести суттєвий удар по ворогу. Зараз ситуація в Бахмуті така, що за добу ворог 260 разів наніс удари по місту і околицям з ствольної та реактивної артилерії. Відбулося 26 боєзіткнень, 2 авіанальоти, 84 окупанта знищено, 92 зазнали поранень, підбита самохідна артилерійська установка «Піон», бойова машина піхоти і польовий склад боєприпасів.
Угу. А от щодо складу військ, які зараз наступають, ми от згадували ті сили терористичні, які наступали на це місто. А напередодні ватажок терористів-вагнерівців Пригожин, він сказав, що він передав фланги Міноборони Росії. Чи бачите ви зміну в тактиці, в діях ось цих військ Міноборони? І чи залишились взагалі там вагнерівці зараз?
Вагнерівці залишились, вони і надалі головна ударна сила, тому що тільки вони зараз спроможні під страхом смерті йти постійно в атаки. Друга справа в тому, що несучи просто неймовірні втрати, як для сучасної будь-якої бойової одиниці, я от і назвав вам сьогоднішні, вони ще абсолютно не найбільші, бували в рази більші. І вони змушені підсилюватися, так як цей потік закінчився, доволі потужний, який у них йшов з в'язниць, і немає швидко можливості набрати особовий склад, донавчити його, то вони використовують підрозділи регулярного війська, в першу чергу повітряно-десантних військ Російської Федерації. Ну, вони там називають їх елітних, але наші воїни роблять щодня, декласифікують цю їхню елітність і вже не один раз робили на різних напрямках це. Тому так, вони змушені використовувати регулярне військо, тому що вони не справляються самі вже. І у них іде втрати, і я думаю, що якщо вони ніяк не зможуть замістити оцей особовий склад, то безславна історія цього терористичного угруповання, вона так і закінчиться там на Бахмуті.
Угу. А не лише про Бахмут, і про інші напрямки. Розкажіть нам ситуацію, от, зокрема, напрямок Луганщина, Кремінна.
Ну, та друга зона нашої відповідальності, де йдуть постійні бої, ворог намагається атакувати, це якраз Куп'янсько-Лиманський напрямок, Луганщина в тому числі, де вони вже більше місяця намагаються вести активні наступальні дії. Правда, деякі останніх днів вони дещо зменшились. За цю добу, наприклад, тільки два боєзіткнення було в районі Діброви і Білогорівки. Чотири, але оце лідер, цей регіон лідер по обстрілам. Там за цю добу 413 разів з різних калібрів і установок ворог наносив вогонь. Відбулося 7 авіаударів, 35 окупантів знищено, 68 зазнали поранень, знищено 3 танки Т-72, 4 бойових машини піхоти, 3 з яких це БМП-2 і 1 БМП-1 і міномет «Васильок». Чому важливо якраз БМП-1? Тому що вони ж перед військовим конфліктом казали, що вони модернізували армію, вони зняли БМП-1 повністю з озброєння, і взагалі, що вони майже тільки БМП-3 використовують. Але ми бачимо, так як цей напрямок більш активний по використанню бронетехніки, ми бачимо, що вони використовують стару радянську техніку БМП-1, і по тому, як ми вражаємо її, що вони використовують стару техніку, тобто вони розконсервували і використовують старі бойові машини піхоти.
Угу. Ну, ми чули вже ті повідомлення, що вони казали, що якщо і треба, то і танки на постаментах розконсервують. Дякуємо вам, пане Сергію, за пояснення по ситуації по лінії зіткнення. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.